Діти, наш ведмедик хоче разом з нами пограти у гру «Діти та ведмідь». Коли ведмедик піде спати, ми будемо з вами гратися, бавитися, стрибати. Так, а коли він прокинеться, ми маємо дуже швидко тікати.
Зараз буде.
Приготуйтеся і давайте разом зі мною. Діти, наш ведмедик зараз спить. Крокуємо.
По доріжці, по доріжці до ведмедя підійдем. Ми поплескаємо трішки, ну а потім підійдем.
Плещемо в долоні. Підходимо. Тихесенько.
Хто тут тупав, хто тут плескав? Ні, не я, ні, не я. Ти тут тупав, ти тут плескав, дожену вас зараз я.
Тікаємо! Ну що, давайте ще раз. Діти, наш ведмедик зараз спить. Крокуємо.
По доріжці, по доріжці до ведмедя підійдем. Ми поплескаємо трішки, ну а потім підійдем.
Плещемо в долоні. Підходимо.
Хто тут тупав, хто тут плескав? Ні, не я, ні, не я. Ти тут тупав, ти тут плескав, дожену вас зараз я.
Тікаємо!
Ох, як же з вами весело, діти, але мені треба додому бігти, мене матуся чекає.
Так, діти, нам вже час завершити наше музичне заняття. До побачення, до наступних зустрічей!
Так, до побачення, діти.